Відповідно до нових викликів сучасності, з серпня минулого року в рамках реалізації програми «Браво» відбувається відродження Шосткинської організації Товариства Червоного Хреста України. Загалом же ця організація існує у світі сто шістдесят років. З цієї нагоди у Шосткинському арт-центрі відбулась виставка світлин сторічної минувшини та фотозвіт про свою діяльність нині. Очолює міську організацію Наталія Коновалова.
В нашій команді на сьогодні шістнадцять волонтерів. З цих шістнадцяти волонтерів п'ять – це співробітники програми «Браво». Інші – це дійсно волонтери, але у нас кілька напрямів, тобто у нас не тільки програма «Браво». До цих шістнадцяти волонтерів можна додати ще чотири соціальні помічниці догляду вдома. Є у нас волонтери, два волонтери-інструктори з мінної небезпеки, є волонтер-інструктор з психосоціальної підтримки. І ось нещодавно отримали сертифікат, у нас волонтер з першої, волонтер-інструктор з першої допомоги.
Представники Червоного Хреста подякували всім, хто з ними співпрацює та підтримує. Серед них Лілія Приходько. Саме за часів її керівництва Червоним Хрестом у Шостці організація набула найбільшого свого розвитку. За її ініціативою у місті організовано медико-соціальний центр.
Я вспоминаю свою э, работу с тысяча девятьсот восемьдесят третьего года. Тогда мы занимались больше обучением населения первой медицинской помощи. У нас в городе было пятнадцать санитарных дружин и где-то более ста санитарных постов. Наш город всегда был самый первый по, по донорам крови. Мы проводили очень большую работу по этому вопросу, потому как в те, в те времена, да и в любое время, особенно сейчас, очень нуждались в крови и ее компонентах.
Відзначено було і Ніну Стрюк, старосту Ковтунівського старостинського округу. Вона своєю чергою зауважила, що Червоний Хрест проводить значну роботу у сільській місцевості, мешканці якої мають багато фізичної праці.
У нас з приходом соціального помічника оці старенькі люди, немічні, вони ожили. І душею, бо кожного разу, як приходять, роботу проводять з ними і на різні теми, і, звичайно, допомагають. То одна з бабусь сказала: я вірила, що є ангел, а ось нарешті він у мене з'явився.
Янгол, про якого говорила Ніна Стрюк, Катерина Ситнікова. Вона мешканка села Ковтуни. Пані Катерина допомагає людям похилого віку.
Допомагаю з бабусям. У мене на зараз, на теперішній час п'ять чоловік. Я їм допомагаю на городі, в квартирі, в будинку, психологічна підтримка, там, прибирання. Якщо хтось уже не в змозі, то, звісно, все лягає на, на мої плечі. Для мене це не важка робота. Я люблю спілкуватися, От, допомагати людям. Мені це подобається.
Волонтерить у Червоному Хресті й мешканець Херсонщини Костянтин Павленко, який приїхав до Шостки декілька років тому.
Вирішив хоч якось допомогти людям в цій скрутній ситуації, в якій опинилася наша країна. Тому перше, що я спало мені на думку, це Червоний Хрест. Була ситуація, коли ракета прилетіла до нас у Шостку, і ми оперативно виїхали на місце події. То морально було трошки складно на це дивитися, як люди одночасно залишилися майже без домівок.
Отримав подяку міський голова Микола Нога.
Дякую всім, хто долучився до справи допомоги, до справи добра та справи підтримки. Особливо це важливо в сьогоднішніх умовах, коли нашу країну агресор російський стосує майже кожен день, коли нам усім важко.
Нині, за словами Наталії Коновалової, до Червоного Хреста звертається по допомогу чимало людей.
Ми намагаємось робити все, що в наших силах. Тобто гуманітарну допомогу ми видаємо систематично, якщо вона у нас є. Тобто гуманітарну допомогу ми видаємо тільки тоді, коли вона є на складі.
Треба зазначити, що історія червонохресного руху на Шосткинщині має цікаве коріння. Навіть за межами країни відомо прізвище нашого земляка Павла Андрійовича Нарановича, видатного хірурга. Можливо, саме завдяки його діяльності на початку двадцятого століття при Шосткинському пороховому заводі на базі військового шпиталю вже існувало відділення Червоного Хреста. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році сорок чотири відсотки населення Шостки були членами міської організації Червоного Хреста. Виставка від давнини до сьогодення працюватиме по сімнадцяте травня у арт-центрі.